За результатами візитів на дані об'єкти було сформовано звіти та паспорти об'єктів, які подалі будуть завантажені на портал бі ар пі, Big Recovery Portal, де зібрані всі звіти від громадських організацій, і не тільки від громадських організацій, від бажаючих, хто хоче долучатися до моніторингу процесів відбудови. Тому там ви зможете ознайомитись з нашими звітами і зі звітами інших організацій, які були долучені до моніторингу.
Чому Тростянець? Дивіться, у нас п'ять сел і один Тростянець місто. Це пілотний проєкт. По-перше, Тростянець – перше звільнене українське місто після широкомасштабного вторгнення. По-друге, ми зробили все, щоб старт був максимально швидкий. Коли нас відібрали в цей пілотний проєкт, де п'ять громад беруть участь, да, по програмі відбудови, Тростянець мав певну вже напрацьовану документацію. Да, ми не сиділи, плакали і сиділи, ждали, коли держава прийде. Ми самі робили, закатавши рукава. Коли нам уже агентство до нас звернулося, яка у вас є документація в місті, на які об'єкти, ми їм видали не просто лікарню, а ряд проєктів, там лікарня, утеплення, поліклініка всередині, два житлових будинка. Тому і ми взялися за ці будинки як, як основні пошкоджені, де потрібна була проєктно-кошторисна документація. Це об'єкти, які ми бачили по нашому плану діяльності відновлення, які ми тоді затверджували, і по тим вимогам, ну, ті, які були найбільше розбиті, найбільш пошкоджені. Якби не державна програма, люди би до, до сьогоднішнього дня не мали надію навіть на, на повернення в свої домівки. Та і Пенькучанська, і Благовіщенська п'ятдесят три, у нас він був реконструкція цього будинку, але без утеплення. І нам держава сказала, ні, питання енергоефективності для нас дуже важливе. Допроектуйте цей елемент, і ми бігом допроектували, зробили доповнення, зробили ще утеплення цього об'єкту, і він вже став відповідати тим принципам Build Back Better, які держава везде декларує. Ну, лікарня загалом заклад, який найбільше постраждав, людям незручно їздити в інші міста. Тобто, якщо її ремонтувати або відкласти ремонт було, то ми би цю лікарню вимушені були би зачинити. Це би двадцять там, шість тисяч нашої громади та плюс сусідня громада, яка нас обслуговує, загалом тридцять п'ять тисяч населення поїхали би в Охтирку. Там лікарня такого самого розміру, вона би це просто навантаження не витримала. І ми цю відбудову почали ще задовго до того, як, як держава нам почала допомагати. Ми звернулися до різних міжнародних партнерів, друзів в Україні, за кордоном. Ми вже, здається, в травні, в червні двадцять другого року, після звільнення міста, починали склити вікна за кошти благодійників різноманітних, не державного проєкту. Питання по інклюзивності вирішувалося в тому числі по лікарні. Ми проглянули свої концепції розвитку, скажімо так, лікарні в майбутньому і діяльності. І ми побачили ще одну, один момент, що у нас лабораторія і бухгалтерія в підвальному приміщенні, по коридору, і там інклюзивності взагалі немає, та люди не можуть добратися. І ми вирішили, що під час реконструкції ми перенесемо цю лабораторію на перший поверх приміщення поліклініки.
де буде абсолютно повна доступність для людей. І це буде і якісно, це буде і, крім того, що якісно, це ще буде і зручно для людей.